Всім привіт, друзі! Вибачте, що довго не знімали, було дуже багато справ. Але зараз ми починаємо знов з ва- з вами знімати відео. От, ми з Роською гуляємо, вже Роська підросла, стала таким кабачком великим. Таким великим, таким великим. Дивіться, яка гарна Роська. Ти, ти гарна? Ой, яке гарне. Роська, суслик. Зробиш? Рось, іди сюди, до мене. Молодець. Суслик? Молодець. Розумничка. Рось, іди сюди. Стоп. Стоп. Русі, стоп. Ні, я тобі ко мне не... Дай лапу. Молодець. Другу, другу, другу. Іншу. Молодець. Дивіться. Ай, ти тільки проснулась, я тільки прокинулась, Василя. Так, друзі, ми пішли швидше гуляти. Ви ставте вподобайки, пишіть коментарі. Напишіть, про що мені знімати відео. От що мені розповісти про Малінуа, задавайте питання, або скажіть, е, показати, як робити якусь команду. Росі, фу! От, розкажіть мені, що мені знімати. Якусь команду, чи як Роська на щось зреагує. Ну просто я чесно не знаю. У мене немає ідеї, що зняти. Дивіться, як вона далеко. Оп. Сюди! До мене! Росі, до мене! Ко мне! Трошки цей. До мене. Так. Співзвучання, знаєш? Росі! Що ти робиш? Дивіться, які, кстати, прикольні. Вони як скло. Розбиваються. Зараз я вам покажу. Дивіться. Такі береш рукою, воно просто як скло. Це, якщо що, амброзія, так що її можна ламати. Тому не думайте, що я ламаю якісь гарні дерева. Ні, я нічого не ламаю. Дивіться, яке гарне сонечко. Так, тут дуже гарно. Трошки також тут подобається. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що ж мені все ж таки знімати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поставте колокольчик, відправте лю- це відео всім своїм друзям, щоб поширювати український контент. І всім гарного дня! Роська, цілуй, цілуй. Рось, що ти там їш? А ну йди сюди. Рось, іди сюди. Росі. Ой, молодець. Ай, чомай, чомай, Росі, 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 іди сюди. Ну що ж ти таке ігриве, іди сюди. Оп. Вона ось почомала. Все, всім пока. <laughs> Гарна собака.